На своєму каналі Елеонора Таро два. Так, в нас на загал тут відбуваються таро-розклади, всілякі прогнози, передбачення, інколи діагностика, але на загал. Тобто, як це? Для тих, хто притягнувся на цей таро-розклад, наприклад, для того і буде. Але ж ви повинні е, розуміти, що стовідсотково не може бути відіграватися, хоча деякі моменти е, будуть чітко про вашу ситуацію. Але ж я б радила для того, щоб саме вашу ситуацію розглядати, пишіть у Viber або Telegram для особистих таро-розкладів, діагностик вашої ситуації і корекції, звісно ж. А, так як я, вибачте, так як я сьогодні вирішила про мову розповідати, тут балакати, тож хочу а, момент такий, хоч я й на загал чистки вирішила не робити, але це таке відчищення від російськомовних енергій в Україні. На загал, так на загал. Ми тут чистимо заодно і від тих кацапських загальних енергій Україну, українців, і хай буде так. Тобто в Україні повинні жити і панувати українці. Тож така країна розквітне лише вже зрозуміло, хто такі, які вони кацапи. Ми тут будемо панувати ті, хто щирі українці і розмовляють українською. Тож, хто хоче бути в Україні, хто живе і хоче на майбутнє її розквіту, і за це топить, та, саме за це той і буде тут панувати. Тож ми тут вичищуємо цим вогнем. Призиваю для цього на допомогу янголів, архангелів. До речі, поверну цю колоду, адже вона в мене була повернута в інший бік, але ж так. І заодно буду й трактувати тут вам, що в нас е- показує віск тут. Трішки почистимося на загал, свічечка воскова, хай вас чистить з маківки до п'яточок. Взагалі для особистих чисточок пишіть. Номер буде вказано під відео, натискаєте слово «більше» і там розкриється опис до відео, в описі ви побачите Номер Вайбера та Телеграма, куди ви можете звернутися за особистою чисточкою. Якщо ви відчуваєте, що хтось вам заздрить, а ось я вже бачу, що хтось, хто зайшов на це відео, вам хтось заздрить, навіть більш того, хтось намагається стягнути ці ваші енергії. Бачите, ще й темне почало відливатися. Подивіться, як працює свічка. І оцей довгий фітіль, який довго не прогорає, говорить про навіть крадників. Ну, багато хто може і не розуміє, що ж таке крадник – це коли людина заздрить і дуже бажає мати ваше. Не думає про те, як розвивати своє, як їй досягти того, щоб саме в її життя прийшли зміни. А як оті кацапи ворує і все, і намагається просто тупо забрати, не прикладаючи зусиль, щоб створити щось нове, своє і оригінальне, вона просто тупо йде по протореним доріжкам і ворує ваше, стягуючи а, ваші надбання якісь. Дивіться, який довгий фітіль, я просто говорю, і воно так і показує, що так воно і є. Дивіться. Ви бачите, що відбувається? Вогонь просто шалений, і ми тут спалюємо ці енергії. Цих заздрісників, дивіться, темного дуже багато, до речі. Так, я не взяла ту свою. Ага, ось вона неподалік. Тож візьму цей мій щипчики ці. Чи, боже, я вже звичайні слова забуваю, як вони <laughs> називаються. Щипчики. Ну, хай буде так, щипчики. Від слова щипати, да? Ми тут поскубемо, пощипаємо добряче тих, хто нам заздрить, ті, хто стягують наші енергії, ті, хто не можуть спокійно, якщо ви якось навіть просто одягнені більш-менш симпатично, да? Вони дивляться з заздрістю, навіть якщо це хтось із тих, хто поруч з вами, ви начебто з людьми і ділитеся, і... а відбувається наступне, що людина просто тупо не, не рада тому, що ви з нею ділитеся, а повністю хоче немовби у вашу, а, у вашу шкіру залізти. Да, є й такі в нашому житті, так?
Я не говорю, що це сто відсотків у всіх так відіграється, але в декого, хто сюди зайшов, я це вже бачу і відчуваю, і напишіть, до речі, чи так воно в вашому житті. Ну, от, можливо, ви не помічали раніше, можливо, варто придивитися краще. Ну, до речі, бачу листочки конюшини, а це якийсь успіх буде у вашому житті. Можливо, вже те, що ви подивилися це відео, для вас <laughs> ваш щасливий квіточок вам випав, да? Що ви натрапили на нього, тож не скупіться на вподобаєчки, ставте під відео, тисніть підписатися і також на дзвоник, щоб отримувати всі сповіщення про нові відео на каналі. Ми ж тут продовжуємо про щось, щось вас бентежить, от ви в голові маєте якісь темні думки. Про що це тут? Про що це тут? Про якусь повільність справ. Черепашка відливається, що щось йде, просуваються якісь справи дуже повільно. А що, вам не вистачає трішки терпіння, так? Зрушать, зрушать справи з місця, можливо, навіть оце й були перепони, оці заздрість, вона такі має енергії, знаєте, якщо вам навіть просто хтось заздрить, це може бути навіть блоком у ваших справах. Ось наскільки вона небезпечна, я би так сказала. Так, до речі, прослідкуйте за здоров'ям своїм. Тут мені показують якісь внутрішні органи, шлунково-кишковий тракт. Не їжте, знаєте, як ото зголодніли і все, що попало, тягнете. Не, не варто так. Побережіть горло, одягайте вже якісь, хоч принаймні дівчата, можна шарфіки ще не прямо теплі такі е, в'язані, да, а ще принаймні такі косиночки. До речі, отакі українські з орнаментами дуже файно виглядають із пальтом, з такими квітами, знаєте. Не кажіть, що це як бабусі з китицями. Дуже модно зараз, оці, як і вишиванки, модно і файно, і дуже так, знаєте, автентично, як то кажуть, і, і модно, і гарно, і ви побережете і горло своє, да, і плечі, і можна накидати, да, як в приміщенні, на плечі одягати, і навіть дехто і на пояс поверх спідниці, так, якось пов'язує. Це, до речі, є оберігом. Якщо ви не знали, то так, дивіться, як розгорівся, навіть, а, думаю, як прилаштувати, що вона прогоріла, ця свічечка. Ну, хай вже так догоряє, бо я її, можливо, я її ще прилаштую, що вона прогоріла до кінця, так? Ух, навіть трошки обпеклася. Ну, дивіться, можуть бути якісь ситуації такі, знаєте, спалахуючі, як що ви на чомусь не обпеклися, да? Можливо, якісь моменти по пристрасті, щось спалахне, що аж а, ви... Але щоб це все е, продовжувалось гарно, да? Варто бути обережними. Що які тут є моменти? Щось якісь події будуть отак, одна за другою. Навіть якщо ви відчуваєте, що щас повільно все протікає, то скоро все буде аж навпаки. Просто як одна подія за другою, одна за другою. Щось буде швидко-швидко просто змінюватись отак у вашому житті. Так, ну я перервусь, щоб свічечка, дам їй час прогоріти, щоб дуже довгим не було відео. А, але ж ви дивіться спочатку, від початку до кінця відео. Уявляєте, як всі проблеми, негаразди а, спалюються у цьому вогні, адже вогонь – це він неабиякий чистильщик, так? І вичищує весь негатив, спалює весь негатив у вашому житті. Потужні енергії вогню. І з ними навіть треба обережно. Свічка догоряє, горить вже рівним полум'ям. Зайве я утилізую, тобто не зайве, а це, що ми відлили. Хай весь негатив залишиться лише у тому переплавленому воску. І ми зараз протрактуємо загальний символ. Ну, дивіться, я бачу тут людину, яка сидить у позі лотоса. Що тут по символах ще виходить, що а, хтось з чоловіків от стоїть спиною чоловік, і позаду нього жінка, якась е, жінка, яка з минулого, можливо, а, немов би поза спиною стоїть і начебто з-за плеча так виглядає.
Це може що означати? Або повернення когось з минулого, так? Або думки чоловіка про таку жінку, яка в минулому залишилась у нього. І ну, щось з тим буде пов'язано. Так як тут загальна відливочка, да, то м, подивитись, що як будуть події розвиватися, бо тут важко сказати, що надалі. Можливо, ще й силует, немов дитини якоїсь, що людина тримає дитину на руках, радіє від того, що є а, дитина, чи то якісь там мрії, так, про дитину. Ну, ось така на сьогодні в нас відливочка була з моментом коригування, з моментом чистки, але е, це не чистка, скажу зразу, бо чистки я вирішила робити лише в індивідуальному форматі, тож пишіть, звертайтеся. З вами була я, Елеонора Радослава Бальтазар. До скорих нових зустрічей. Пока-пока.